Всім бажаю міцного здоров'я. Я заступник командира 40-го полку Національної гвардії України. Розглянемо питання: це підготовка особового складу підрозділів до виконання бойових завдань за призначенням. З моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації на території нашої держави стрімко набрав обертів призов мобілізаційного ресурсу до лав Національної гвардії України, інших силових відомств і структур, як і Збройних сил України, так і Національної поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій. Де нагальною потребою було укомплектування підрозділів до штатів воєнного часу, це покриття поточного тимчасового некомплектів. В першу чергу це посади, які визначають боєздатність даних підрозділів, фахівців, спеціалістів вузького профілю, які вже мали досвід служби у військах, миротворчих місіях, в зоні ведення бойових дій. За короткий проміжок часу було укомплектовано всі ці підрозділи до штатів воєнного часу, де безперебійно працювали підрозділи логістичного забезпечення, це укомплектування як і озброєнням, військовою технікою, забезпечення паливо-мастильними матеріалами, підрозділи, які безпосередньо вже будуть виконувати завдання за призначенням. Після чого вже дії координувалися безпосередньо як і всіма заступниками за напрямками діяльності. Це підготовка та проведення бойового злагодження даних підрозділів на полігонах, навчальних центрах та базах. Саме бойове злагодження особового складу проходило в два етапи. Перший етап – це індивідуальна підготовка особового складу, яка включала безпосередньо підхід до кожного військовослужбовця окремо, так як ми всі розуміємо, що кожен призваний військовослужбовець по мобілізації є якийсь безпосередньо фахівець, який вже проходив службу у військах, а є особовий склад, який був призваний з цивільних структур організацій, якому було потрібно дати більш впливову підготовку нашого інструкторського особового складу. І колективна підготовка – це вже безпосередньо підготовка в складі підрозділів, починаючи від відділення, взводу, роти. Зупинимося на підготовці індивідуальній. Це, значить, підготовка, яка включала в себе підготовку фахівців, спеціалістів вузького профілю. До прикладу, це підготовка снайперів, підрозділів ППО, також підрозділів екіпажів забезпечення бронетанкової техніки. До кожного був окремий підхід. Кожен інструктор працював індивідуально з особовим складом Який безпосередньо не мав взагалі ніякого військового досвіду. Це була виділена взагалі окрема група, де, починаючи з ознайомленням тим чи іншим видом зразком озброєння, який був безпосередньо закріплений за військовослужбовцем, рух з даним озброєнням, як правильно тримати зброю, розбирання зброї, збирання зброї після неповного розбирання. Таким чином, в найкоротші терміни особовий склад, який безпосередньо не мав цього досвіду, він готувався інструкторами. І особовий склад, який вже безпосередньо мав бойовий досвід, чи він проходив військову службу за контрактом, чи строкову військову службу, в першу чергу ставився на посади фахівців, спеціалістів, таких як снайпер, чи це кулеметник, гранатометник. Особливу увагу зверталася на підготовку даних спеціалістів. Вона була за проміжком часу до 2 тижнів, і кожен військовослужбовець, який безпосередньо пройшов індивідуальну підготовку, вже плавно переходили до підготовки в складі колективної підготовки, це підготовка в складі відділення. В обов'язковому порядку відбирався мотивований особовий склад. На прикладі командирів відділень, це командир, який має лідерські якості, в обов'язковому порядку повинен довіряти своєму підлеглому особовому складу, підлеглий особовий склад, який безпосередньо виходить з ним на виконання будь-яких завдань, поставлених командиром після отримання бойового розпорядження, мав чітко розуміти свою задачу. Індивідуальна підготовка проходила в різні пори року, в різні часи. До прикладу, підготовка колективна в складі відділень давалася точка командиру відділення за програмним забезпеченням Кропива, де він повинен в визначений час був висунутися для обладнання взводного опорного пункту, організації забезпечення командно-спостережного пункту взводу, організації маскування тих чи інших позицій, визначення секретів для свого особового складу, організація охорони, проведення розвідки даної місцевості. Після чого вже інструктори, які безпосередньо займалися з даним підрозділом, вони виступали в ролі як диверсійно-розвідувальних груп, сил і діяли вже, зрозуміло, по навчанню проти цього взводу чи безпосередньо відділення. Основна задача інструкторського складу були це побачити вміння, а також навики, які безпосередньо відпрацьовувались на індивідуальній підготовці, на колективній підготовці, і вже давати потім оцінку кожному командиру відділення, командиру взводу, як він діє, чи він пропустив безпосередньо на командно-спостережний пункт ту диверсійно-розвідувальну групу, яким чином вони проводили розвідку, як організована охорона командно-спостережного пункту взводу, позицій, на які виконував завдання особовий склад.
Використовувались різні типи маскування особового складу, розвідувальні дрони, які приймали участь у навчаннях. В будь-якому випадку наш особовий склад справився з даними питаннями позитивно, але були й моменти, які безпосередньо потребували якогось досвіду вже в бойових діях. Зрозуміло, що особовий склад, який виконував такі були завдання на низькому рівні, цей командир відділення було його змінено, були дані пропозиції командирами підрозділів для заміни даного особового складу, для того, щоб вже особовий склад міг впевнено виконувати завдання в тій чи іншій бойовій точці. Після чого особовий склад до відділення давалося бойове розпорядження командиру, вірніше роти, де він ставив завдання командирам взводів на виконання того чи іншого бойового завдання за призначенням. Виконувалися бойові стрільби як у складі відділень, так і у складі взводів. Особовому складу давалася знову ж таки точка зайти на певні позиції для проведення їхньої зачистки, для проведення стрільби в оборонному бої, наступальних боях. Особовий склад повинен був впевнено зайти на ту чи іншу позицію, використовуючи весь свій досвід, а саме це системи розвідки, правильно замасковано зайти на ту позицію, провести грамотно її зачистку з використанням ручних імітаційних гранат, з використанням розвідувальних дронів, з використанням навіть дронів FPV, так званих дронів камікадзе, які надають допомогу в знищенні тієї чи іншої техніки. Після чого особовий склад, коли вже зайшов на позиції, він розподілявся по фронту до 100 метрів, так як дозволяє та чи інша місцевість, спостерігав за виконанням тих чи інших бойових задач. І безпосередньо вже тоді переходила, конкретно були видно дії командира відділення. Умовно були призначені цілі, по яких відділення повинно було вести вогонь, орієнтири, де командир відділення вже повинен був чітко давати команди своєму підлеглому особовому складу. Чи це на знищення бронетанкової техніки, чи це на знищення піхоти противника, де відпрацьовувалися стрільби вже в складі відділення, взводу, потім вже і роти в колективній підготовці по даним цілям. Метою даних занять, метою даних проведення як і ротних тактичних навчань було побачити колективні дії того чи іншого підрозділу, а також його готовність до виконання бойових завдань за призначенням. Також відпрацьовували штурмові дії особового складу, чи це по зачистки тієї чи іншої місцевості, зачистки окопів, бою в урбанізованій місцевості, бою в місті.
де також вибиралася певна локація. Особовий склад взагалі не знав цієї локації. Знову ж таки, була дана точка, де вони повинні були висунутись в певний період часу, організувати там розвідку, як за допомогою безпілотних літальних апаратів, так і за допомогою призначення особового складу, який міг працювати як із місцевим населенням, працювати в тому чи іншому напрямку для того, щоб можна було безперебійно зайти на ту чи іншу ділянку місцевості. Велика увага приділялася це підрозділам інженерного забезпечення, які безпосередньо повинні мати хоча б елементарні навики по інженерній підготовці, це виявлення мін різного типу. Так, вони не допускалися в нас до розмінування, але як стрільці-ідентифікатори вони повинні були виявити ту чи іншу ділянку місцевості, яка може бути замінована, позначити її і безпосередньо завдяки цьому надати максимальне просування тому чи іншому підрозділу з мінімізованою кількістю втрат для виконання того чи іншого бойового завдання. Що стосується розвитку та удосконалення навчально-матеріальної технічної бази даних підрозділів, вона постійно модернізувалась, постійно виконувалась під час бойових злагоджень, навіть під час ведення бойових дій в зоні виконання бойових завдань. Основною метою це було вивчити, а також створити, подати в штат це різні види ескадрилі безпілотних авіаційних комплексів, так як зараз ми розуміємо, що війна набрала таких обертів, що щоденно, напевно, і кожної години вона вносить свої зміни щодо модернізації не тільки озброєння, а модернізації безпілотних авіаційних комплексів, безпілотних літальних апаратів. І основною метою це було вдосконалення, а саме впевненість використання, підбір особового складу, який міг би використовувати як і розвідувальні дрони, як і дрони, які мають систему скиду різних типів озброєння, починаючи від гранат, закінчуючи різними вибуховими речовинами. В основному дані підрозділи були призначені це для знищення піхоти, техніки противника, починаючи з правильного налаштування кумулятивних боєприпасів, які можуть пошкоджувати техніку противника з проникненням під час зіткнення з кумулятивного снаряду той чи інший вид бойової техніки, чи це бронетранспортер, чи це танк, чи це бойова машина піхоти, ці всі питання відпрацьовувались. Також була щодо удосконалення особового складу по розвитку навчально-матеріальної бази, це розвиток наших дронів, які безпосередньо можуть виконувати завдання по розвідці тієї чи іншої місцевості. Це є немало важливо в зв'язку з тим, що піхота, яка зрозуміло рухається, не знаючи тієї місцевості, не знаючи, що там може бути, проведення розвідки даними дронами, воно показало свій вплив на ведення цієї війни.
В основному це висувалося 2-3 дрона, один безпосередньо, який був призначений як, можна сказати, дрон камікадзе. Зрозуміло, що противник міг його бачити, він відволікав увагу даного противника. Інший дрон міг проводити розвідку місцевості безпосередньо там, де знаходяться диверсійно-розвідувальні сили чи групи противника на позиціях. І, можливо, щоб міг використовуватись третій, так же мовити, дрон камікадзе, FPV-дрон, який міг вже надавати вогневого враження або противнику, або техніки, яка безпосередньо знаходиться на тих чи інших позиціях. Також наш особовий склад, як і Національної гвардії, так і підрозділів Збройних сил, плідно працюють з інструкторами наших західних партнерів, нашого альянсу. Зрозуміло, що кожен з нас розуміє, що це є обмін досвідом. Обмін досвідом вже особового складу, який вже виконував завдання в тій чи іншій країні. Можна навести приклад, це країни, як і Близького Сходу, країни, які в нас раніше безпосередньо вели бойові дії, це і Ізраїль, це і Африканські республіки. В основному обмін досвідом з нашими іноземними партнерами був як і на нашій території держави по штурмам будівлі, по зачистці тієї чи іншої місцевості особовим складом, так і на території інших держав-партнерів. Що стосується мотивації особового складу, вже без виключення в зоні операції бойових дій, вона є різною. Ми повинні розуміти, що війна це не є якась іграшка, і вона забирає життя як і наших підрозділів, так і офіцерського складу, солдатів. Війна не вибирає ні міномет, ні будь-який вид зразка того чи іншого озброєння, він не вибирає людину. І мотивація особового складу буває різною. Зрозуміло, що колектив, який виконує бойові завдання, в них є як і втрати, є поранення. Велика увага зверталася щодо надання медичної допомоги в тих чи інших сферах виконання завдань, чи це на позиціях, чи це при штурмі будівель, чи це безпосередньо при веденні оборонного бою. Медики, скажу відверто, всіх підрозділів виконували свою задачу на дуже високому рівні, тому що зараз елементарний турнікет, який безпосередньо є високого виробництва, він може врятувати життя нашому підлеглому особовому складу. Особовий склад, який виконував бойові задачі в зоні бойових дій Під час виконання тої чи іншої задачі він виводився на відновлення боєздатності. Під час доукомплектування особовий склад вже розумів, який виконав позитивну бойову задачу. Настане такий час, що безпосередньо він буде її знову виконувати. Зрозуміло, були і втрати, але мотивація особового складу перебуває на високому рівні. У зв'язку з тим, що ми розуміємо, наша держава перебуває в стані такої вже глобальної війни, і ми є той особовий склад, який повинен боронити нашу державу, нашу батьківщину, захищати її від ворога таким чином, щоб подивитися собі якось так в зеркало і сказати, що я зробив для того, щоб наша держава була незалежною і цілісність її була, ну, як мінімум в роках 91-го року, щоб ми вийшли на ці кордони і змогли забезпечити гарне майбутнє своїм дітям, своїм внукам і не поверталися більше до такої ганебної війни з країною-окупантом. Немало важливо в нашій області також є питання, це прикриття повітряного простору. Вже майже за 2 роки війни ми побачили нахабну агресію Російської Федерації щодо знищення об'єктів, як і цивільних об'єктів, як і об'єктів критичної інфраструктури, особливо важливого державного значення, ракетами різного типу, дронами оперативно-тактичного рівня «Шахід», де минулий рік нам добре показав, і ми знову ж таки набралися великого досвіду щодо боротьби в повітряному просторі нашої держави. Проведені різні види розширених нарад щодо виділення особового складу для прикриття повітряного простору шляхом виставлення вогневих груп, мобільно-вогневих груп, які, починаючи з мілкокаліберної зброї, закінчуючи крупнокаліберною зброєю, прикривають наші об'єкти державного значення. Є і позитивні моменти, що стосуються виставлення даних мобільно-вогневих груп, його удосконалення, завдячуючи і голові обласної державної адміністрації, ці питання вирішувалися в дуже швидкому темпі. На протязі майже 2-3 днів ми змогли чітко врахувати всі ці питання, які поставали перед підрозділом для прикриття повітряного простору не тільки нашої області, а й безпосередньо сусідніх областей, для того, щоб не було питання блекаутів, як це було в минулому році, для того, щоб наші енергоносії працювали безперебійно в тому чи іншому напрямку, наша газотранспортна система була в нормальному стані, щоб особовий склад не тільки підрозділів, а й особовий склад населення нашої держави міг працювати в штатному режимі.